Всім привітики! Сьогодні будемо робити виливку на свічку. Луна в нас в рості, і будемо дивитися, що вас чекає. Що вас чекає в найближчий час, що нам розкажуть сьогодні духи, наш рід. Будемо сьогодні дивитися, розглядати. Кожен загадує сам себе і будемо дивитися. Для енергообміну підписуємося, ставимо клас. Велике вам дякую за ваші коментарі, за розвиток каналу. Підписуйтеся, дуже приємно, велике-велике вам превелике дякую. Будемо дивитись, розглядати. Працюю я одна. Помічників ніяких нікого в мене немає. На прийом ви можете попасти тільки по запису. Номери телефонів є під відео, інших номерів немає. Є лайф і вайбер. Так що, хто бажає, будь ласка. Так, ну все тоді, будемо розпочинати, будемо дивитися, що нас чекає. Ми ввійшли в нову луну, да? Будемо дивитися, що чекає нас в найближчий час. Кожен загадує сам себе. Дивимося, що чекає, що нам сьогодні розкаже свічечка. Взяла я сьогодні таку гарненьку вам свічечку, будемо дивитися, що нам сьогодні вона розкаже. Так, будемо розпочинати. Двоє людей. Двоє людей, якісь, знаєте, я б сказала, разом. Як беретеся за руки і початок. Початок чогось нового. Таке враження, знаєте, як іде воссоєднення двох людей, і ви будете вирішувати. От на даний момент маєте якісь трудності. Вам дуже важко. Щоб вирішити вам ці трудності, вам насправді треба взятися просто за руки. Розумієте? Дуже багато ситуацій в вашому житті, м- таких, знаєте, ви в тупіку, вам важко, ви не можете з цього стану вийти. Вам іде ісполнення через людину. Хтось вам буде як допомагати. А в когось дорога відкриється. Дивіться, ізвістія прямо летить. Дорога з переміною для вас. Пташечка відкриває, дивіться, золотий шлях відкривається. Золотий шлях, і ви сідаєте прямо на трон з короною. Во благо, приймайте. Во благо. Кошик. Кошик такий вийшов, знаєте, такий, мабуть, якийсь важкий період був в вашому житті, багато проблем, багато негативу, сліз, знаєте, от назбиралося. Назбиралося в вашому житті трішки такого нехорошого. Ви стоїте розбиті, втомлені, не знаєте, що вам робити, куди вам бігти. Я вам скажу так, в найближчий час ви конкретно будете розбирати оцей кошик. Ви його розберете. І від цього візьмете ще собі пользу. Знаєте, може польза навіть бути те, що фух, так, видихнете, скинули з себе якийсь тягар, груз, який у вас був. Далі.
Близька людина. Найближчий час проявлення від близької людини. Знаєте, може ви на даний момент чекаєте проявлення, стоїте в тупіку, не знаєте, що происходить, що робиться, да, бо вам іде як закрита, перекрита якась інформація. Я вам скажу так, в найближчий час будете мати прояв від цієї людини. Може ви навіть, знаєте, почуєте отак просто голос, почуєте і зразу, фу, слава Богу, слава Богу будете казати. Но має, будете мати прояв від людини, радість, знаєте, ну прямо от чекаєте, думаєте ви про це. Ця людина до вас в найближчий час проявиться. Я скажу так, більше двоєчка вийшла. Два-три дні прояв іде. А хтось собі в голові задає постійно знак питання стоїть. Знаєте, не можете щось вирішити, не знаєте, як в яку сторону вам двігатися. Я бачу жінку, жінка, яка буде вам підказувати щось. Підказувати, і ці поради, я вам скажу, приведуть вас до цієї цілі, що ви запланували. Во благо, приймайте. Ой, а тут виходить людина. От людина прямо, знаєте, якась трішки мені, я б сказала, навіть як неадекватна людина, не управляє собою. Людина м, дуже емоційна, але людина така паршива людина. Ви будете якийсь період часу спостерігати за цією людиною. На даний момент вас щось пов'язує з цією людиною. Вас пов'язує, знаєте, як ви залежні навіть від цієї людини, будете спостерігати за діями цієї людини. Ну тут більше виходить як жінка. Знаєте, жінка крутить світом, крутить світом, як перевертає, хоче навіть перевернути вас, ви стоїте в підвішеному стані, але в неї нічого не виходить. Ви будете спостерігати над цією людиною. Будете ще сміятися з цієї жінки. Я скажу так, ту яму, яку риє вона для вас, вона, в саму, вона сама і в неї ж впаде. Працює вона не одна, я біля неї ще мужчину бачу. Нехороша дама. Но оті ваші сльози, удари, печаль, що ви стояли розбиті, прямо аукнеться. Ця людина може за вас розводити сплетні, нехороші розговори, бо багато, да, скупчення прямо людей бачу, веде за вас розговори, щось комусь там, дає інформацію брехливу за вас, і воно впливає на даний час в вашому житті. Будете спостерігати, ну я вам скажу, ця людина падає. Ця людина падає і дуже сильно впаде. Дивіться, щоб ця людина ще до вас поклоном не прийшла назад, <laughs> не просила у вас пробачення, бо вона зрозуміє, що це із-за вас це все сталося. Так, далі йдемо.
Хлопці, дівчата, хтось, знаєте, я скажу, стоїте як в темних очках. Стоїте в темних очках, не хочете вірити в те на даний момент, що з вами просто проїсходить. Хтось буде скидати. Будете, знаєте, от виходите з цієї темряви. От стояли ви в якійсь темноті, не розуміли, да, в якійсь ілюзіях, самообмани були, самі себе обманювали, щось там думали. Ви виходите, скидаєте оці очки і йдете в світло, виходите на новий шлях, во благо, приймайте. А тут мужчина виходить. Який гарний чоловік. Ой, дівчата, мабуть, будете сміятись. Ну тут, якщо дивиться мужчина, то це значить саме за вас іде мова. Дивіться, що я вам скажу. Ви будете рости. Дівчатка, якщо дивитесь на чоловіка, я скажу так, я бачу, що чоловік на ваших очах почне рости. Людина щось запланувала, людина має якісь плани, і людина почне в найближчий час конкретно діяти. Діяти до свого ісполнення. Ви, мабуть, будете шоковані, бо ви тако дивилися і думали, ай, та що він там може? Одні розмови, нічого не робить, сидить на місці. Ні, я бачу, тут там мужчина вискакує, вверх бачу, висоту. Ви, мабуть, будете про, ну, прямо в шоці будете від цього мужчини. І по почуттях, дивіться, серце, гарне серце вилилося. Може, ви і відказувалися вже триста разів від цієї людини, але ця людина ради вас готова, знаєте, світ перевернути. Ви біля цієї людини будете щасливі, я вам скажу так. І мужчина, який собі запланував, знаєте, ніхто в нього не вірить, він як черепашка вийшов такий, да, дуже повільно двігався, двігався, щось, ну, може, говорив таке, пусте порожнє, переливав, ви його слухали, слухали, втратили надію. Оцей мужчина йде до ісполнення, в нього ісполниться, знаєте, таке враження, як для нього відкривається новий шлях. Він зробить, ну це буде зв'язано з переміною, з переміною. І велику пользу я в цього чоловіка бачу, фінанси, прямо, знаєте, такий якийсь вибух в житті мужчини переверне абсолютно і своє, і ваше життя. Отакий чоловік стоїть. Так, далі. Очищення йде. В когось іде очищення, більше стосується по здоров'ю. Хто мав удари, да? Хто мав якийсь негатив по собі. Мабуть, дівчата з кимось десь хлопці працювали. Я вам скажу, буде освобождення, іде ісцелення. Гармонія прямо, да? В житті будете мати гармонію, ісцелення по призивах, по прив'язках. Ота магія, що була, іде розрушення. Людина до вас буде відкриватись, людина до вас буде двігатися, і ви це відчуєте і побачите. Тут возрождення йде ваших почуттів, та й негатив, який у вас був, да, що ви стояли як в пеклі, не хотілися не жити, Не їсти, не пити, не спати, нічого не хотіли. Ви з цього стану виходите. Я скажу так, хто з ким працював, хлопці, дівчата, може, хто думає буде. Да? Ну тут а так, ближче, я б сказала, ну, місяць часу, до місяця часу такий період, ви звільняєтесь від цієї темноти, від цього негативу, будете чистенькі-чистенькі. Навірно, самі не будете очікувати, як будуть змі... як буде змінюватися ваше життя. Далі. Сльози. Жінка, я бачу жінка, яка плаче, може, зради були. Да, мужчина, може, зраджував, ви за нього боролися, трималися. Не відпускаєте, а ви його і не відпустите. Ви його не відпустите, ви знаєте, ви серцем, душою прив'язалися. Ви багато вложувалися в цю людину і на даний момент від нього відмовитися не можете. З цим мужчиною вам падає знову розмова. Розмова буде по обману, мужчина буде вас, знаєте як, в ілюзії якісь, може, якісь надіжди на щось давати, а сам буде бігати на сторону. Скажу так вам, цей чоловік не дінеться нікуди. Но сльози, ну, десь півтора-два місяця, такі конкретні сльози стоять. Я скажу, попереду ще бачу одна, два, ще три дами бачу. От після цих трьох дам, тоді ви нанесете цей удар меч і закриєте його від всіх. Але він буде з вами. Цей чоловік буде з вами. Радість. Хтось буде радіти. Тут а дітки вийшли, хтось буде радіти за своїх діток. В когось, знаєте, получите, така новина для вас буде, знаєте, який би там що не було, щоб ну, чим не займалися, де ви будете на роботі, де ви не були, ви прямо станете, не будете прямо аж кричати. Отака радість вам іде, і це буде зв'язано з вашими дітками. Во благо, приймайте. Приймайте. Перешкода на вашій дорозі, на вашому життю, яка була перешкода, такі, знаєте, може навіть від людей більше, я скажу. Оці люди, як риски, починають тікати. Тікати з вашого життя, тікати від, від вас. Просто, знаєте, вони вже не раді взагалі, що вони самі з вами зв'язалися. Та й слава Богу, хай тікають чим подалі. Хай тікають чим подалі. Ну, щось я не знаю, в мене більше йдуть, знаєте, сьогодні якась така виливка, ви постійно, ви стоїте зараз на даний час, от хто дивиться виливку, як в ожиданні. Хто чекає людину, да? Хто чекає якусь ситуацію, щоб вирішилася, але через людину. От ви чекаєте прояву якогось, здвігу, знаєте, я писала, щоб здвинулася якась ситуація в вашому житті. Я вам скажу так, прийде людина, яка вам буде допомагати. Прямо відкриє вам м- шлях якийсь, дорогу, от закрито було, да? От вона відкриває вам двері, і ви виходите просто на дорогу. Не на стежечку, а виходите на широку-широку дорогу. Людина прийде вам. Знаєте, це посланник буде звише такий, в мене от як ангел виходить. Отаке вам вийшло, прямо ангелочок звише вам іде.
Так, далі. Женщина. Це не рідня людина, але вона з вами якось пов'язана. Дуже хитра жінка. Я бачу жінка, яка м- хотіла би якось щось заробити на вас. Знаєте, може, вона на даний момент пропонує якусь допомогу свою, але, щоб ви собі розуміли, ця людина просто так допомагати вам не буде. Вона допомагає з-за якоїсь пользи. Я вам скажу, може, навіть і чули за неї, знаєте, за неї там і казали, що, може, вона відьма якась те, но людина по своїй долі якось все бере, знаєте, через магію. І ви це знаєте. Отака людина захоче вам допомогти. Будьте обережні з цією людиною. Ви можете взяти, да, цю пользу від цієї дами, але вона щось взамін буде від вас требувати. Будьте дуже обережні, тому що, ну, така дама. Ух, я б сказала, треба з нею бути акуратною. Лучше на витягнуту руку таку людину тримати, не дуже сильно відкривайтесь для, для такої людини. Чому? Вона на даний момент якось дуже сильно зацікавлена вам і вашим життям. Може, у вас на даний момент в житті, да, є якась ситуація, ви хочете щось вирішити, і ця дама до вас проявляється. Щоб ви собі розуміли, вона від вас хоче якусь пользу. Вона насправді хоче пользу, вона не просто так. Це не та людина, яка, знаєте, допоможе і буде за вас радуватись. Ні, вона просто так нічого не робить. Но вона сидить на троні. Сидить на троні. Кстати, біля себе, мабуть, має якогось мужчину, але більше виходить такий, як чорний колдун в мене. Тут конкретно йде магія. Людина все в житті бере по магії. Будьте акуратні з цією людиною. Дуже будьте акуратні. Так. Воссоединення двох людей. Дівчатка, хлопці, хто стояв на паузі, да? Але тут більше мені якесь падає, мабуть, як нове знайомство. Тут ні, тут не пауза. Тут нове знайомство, ваше життя війде людина. Знаєте, таке враження, як на плечі закине і понесе. Отаку людину, бачу, що вірветься ваше життя. Хоч вам буде важко, бо ви вже не довіряєте, я б сказала, вже були розбиті в житті, не довіряєте. Для чоловіків, для жінок, да, ну, якась розбитість, розбите серце. Но людина прийде до вас чиста, відкрита, з почуттями. Дайте шанс, не закривайтеся. Да, вам буде то все неожиданно, знаєте, неожиданно в тому, що людина м, отак якось все швидко у вас буде происходити. Ви прямо не будете думати, ну як, хіба таке може бути так швидко, я ще не знаю цю людину. Дайте шанс, не закривайтесь від цієї людини. У вас з цією людиною може бути сім'я. Разговор з мужчиною. Разговор з мужчиною, ну, тут більше сі, сімейні такі люди виходять, бо поєднує дитя у вас. Я вам скажу, від цього мужчини будете трошки шоковані. На даний час мужчина стоїть один. Я біля нього не бачу жінок. Мужчина стоїть при казенному домові. Людина більше займається, я б сказала, робочою стороною, за вами спостерігає. Від цієї людини в найближчий час будете мати якусь інформацію. У вас прямо така розмова з ним падає.
Ви під час цієї розмови будете робити якийсь вибір з цією людиною. Ви зараз на даний час стоїте на відстані, але маєте з цією людиною спілкування. От від такої людини вам прямо летить ізвістя. Ізвістя. А тут а хтось плаче. Хтось, дівчата, плаче. А знаєте, що плачете? Я бачу, що мужик як на дьяволі стоїть. На дьяволі стоїть, має випивку. Знаєте, людина себе як не контролює. Ви будете допомагати для цього чоловіка, будете прямо витягувати його. Знаєте, його жінка як в землю пихає. Просто от людина жива, а вона його засипає землею. От ви таку людину будете витягувати. Витягуйте його, чесно скажу. Витягуйте, бо людина, коли м- от стоїть в цьому дурмані на дьяволі, він не розуміє, що він робить. І на даний час він стоїть в темних-темних очках. Він не розуміє, що проїсходить. Оця жінка, що біля нього стоїть, вона для нього як те сонце ясне. Знаєте, як то кажуть, не буду, звісно, виражатися, але ну, от він не чує, не бачить нікого. Закривається абсолютно від всіх. Вам треба цю людину спасати. При, будуть якісь перешкоди, я скажу так, навіть будуть якісь перешкоди на це спасіння. Може, по часові, да, буде затягуватися якось, не зможете ви знайти як вихід, але не кидайте цю людину, дайте йому піти в нове. От його треба конкретно закрити від цієї дами, щоб він почав жити. Розумієте, він на даний час не живе своїм життям, просто не живе. Ой, яка курва біля нього, ізвиняюсь, що я так, звісно, кажу, в'яже прямо з нього, вірьовки з нього в'яже, розумієте, він в дурмані стоїть, вона має контакт, прямий контакт з ним, чи вона його напоїть, чи вона йому щось дарує, но людина прямо має чіткий контакт. Ви будете допомагати для цього чоловіка, ви собі розуміли, і я вам скажу, ви допоможете. Ця дама получить по заслугах, вона стоїть із-за пользи з ним, а він для неї не нужен. Я біля неї бачу ще одного мужчину. Отака в нас сьогодні була виливка. Хто бажає, будь ласка, підписуємося, якщо надалі хочете бачити мої відео. Для енергообміну, як то кажуть, подивилися, в кого як резонує, пишіть свої коментарі, мені дуже приємно читати, постійно прочитую всіх, навіть відповідаю вам на коментарі. Бажаєте, будь ласка, підписуємося, ставимо класик. Ну і сьогодні, мабуть, почнемо трішки по-іншому працювати. Я дам маленьке зараз оголошення, щоб розуміли. Дивіться, неділя і святкові православні дні я не працюю. Від сьогодні буду телефон в такі дні виключати, бо я вам пояснюю, пояснюю, але постійно дзвоните, дзвоните, ну не розумієте. Я сьогодні також людина і маю право теж на якийсь відпочинок. Не можу постійно бути на зв'язку. Так що, якщо хочете, будь ласка, звертайтесь на Viber, на Telegram. Ще раз кажу, приймаю по запису. Для кожного є свій день, своя година. Тяне, будь ласка. Ну, все хорошеньке мені. Всім гарного дня, до побачення.